Друзі, вітаю! Вашингтон Пост, продемократична преса, власник якої почав підігрувати Трампу, не підтримавши свого демократичного кандидата, пише про те, що а план Трампа може Путіну й не підійти. Путін може його не прийняти, і загалом дружба може не зростись. Катар злив інсайт про те, що ведуться переговори між Україною та катарською стороною. Про що саме? І, власне, Туреччина каже, що в наступному році буде нова реальність на полі бою, в тому числі між Україною та Росією. Що, власне, мали на увазі турецькі інсайдери, що має на увазі Вашингтон Пост та Катар, давайте проаналізуємо швидко, але влучно. Перше, друге, е- я б дуже хотів, щоб ми теж зараз буде кілька днів інформації, це буде просто кілька днів інформаційного трешу. Здавалось би, якісь інформації були старі, їх зараз закидають, хтось намагається маніпулювати, дуже багато такого накалу інформаційного, і ось це дуже важливо сприймати із спокійним, холодним серцем. Тому що мільярди, десятки, сотні мільярдів доларів задіяні в грі, дуже багато медіа, дуже багато гарячих заголовків і будуть трусити всю планету, а потім трошки все заспокоїться. Так зазвичай буває, коли виборча кампанія доходить свого піку. Власне, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Ми збираємо на три бригади. Будемо купувати дрони, дрони-розвідники, дрони, які будуть бомбардувати російські позиції, двадцятидюймові. У нас «Червона калина», сто дев'ята та третій батальйон чотирнадцятої бригади. Для них всіх ми купуємо дрони. Різні, але під різні задачі так і треба робити. вісімсот тисяч ми з вами зібрали, пройшли екватор, рухаємось до мільйон п'ятсот. Поїхали. Вашингтон Пост вийшов з новиною, яку ви там точно не очікували. Кажуть, що Путіну може не зайти план Трампа. Вони пішли в екскурс до шістнадцятого року, коли Путін був дуже натхненним, що Трамп виграє. І, власне, тоді сказав, що нова сторінка буде в відносинах Сполучених Штатів і Росії, але перезагрузки не відбулося. Відносини стали гіршими, особливо після вторгнення. Загалом ситуація тільки погіршилась, погіршилась і погіршувалась. Ну і, власне, російські політологи, там джерела, які наближені до Путіна, переживають, що і зараз ця перезагрузка може не відбутися. Вони все ж таки чекають, що Трамп набере Путіна не пізніше, ніж сьомого листопада, і, власне, запропонує, як завершити війну в Україні, зателефонує Зеленському, і дві цих планети зійдуться. Але російські експерти в цій же статті Washington Post кажуть, та Путіну що і Тут пабам має прозвучати, що Путіну, що насправді території українські не цікаві, міста, села, неважливо, йому треба вся Україна, суверенітет та незалежність цієї країни, до якої в нього уже параноя. Ну і, власне, ці експерти сходяться, що ні, Трамп всю Україну віддати не зможе, це йому не під силу, навіть попри те, що той, хто виграє вибори, може мати дві палати під собою, тобто повна влада, check and balances будуть дуже сильно на грані, те, чим завжди Штати гордились. Але, типу, видання приходить до висновку, що дійсно те, що Трамп запропонує, може не підійти Путіну. Путін хоче в рази більше, ніж те, що Трамп може дати. І навіть спроби тиснути на Україну щодо територіальних поступок можуть Путіна не задовільняти. Ну, власне, це можете накласти на ранкове відео, яке я для вас робив, де Медведєв пригрозив Трампу, що вони його можуть, скажімо так, реалізувати, як в сценарії із Кеннеді. Ви знаєте, що Кеннеді загинув. Ну от, і вони йому натякають, що з тобою так само може статися, як і з тридцять п'ятим президентом. Ну, жорсткий натяк, жорстка погроза, але, як зазвичай в росіян це буває пусті слова на папері. Ну, от Трамп це почув, це явно Трампа розгніває, що для нас непогано. Трамп не любить бути лузером, Трамп не любить бути тим, кого змушують щось робити. Трамп з дитинства вів себе як принц, тому зараз чути щось від якихось, скажімо так, недорослих диктаторів, ну, зрозуміло, що Трампу точно не заходить. Ну, тому подивимось, я від багатьох демократів теж чув, що стичка можлива для України, найбільша рекомендація, якщо Трамп почне сваритися з Путіним і тиснути на Україну, типу, щоб догодити Путіну, але це буде не виходити Україні, головне стояти на своєму і протриматись хоча б пів року. Далі буде простіше, далі Трамп почне займати більш проукраїнську позицію і буде більше підтримати нас проти Путіна, тому що з ним глечики може точно побити. Не хочу зараз ставити якийсь висновок, правдивість, неправдивість, маніпулятивність, неманіпулятивність цієї статті. Вибори дуже близько і не хочеться підігрувати жодній зі сторін, враховуючи, що Безос зараз такий лояльний став Трампу, в демократів там зараз свої історії, тому просто такий сухий фактаж. Далі з'явилася інформація про те, що за допомогою Катару ведуться переговори щодо зерна, обміну дітей та, зрозуміло, що спроб уникнути катастрофи інфраструктури енергетичної, а в Росії інфраструктури нафтопереробки. Я вам про це говорив ще раніше, кілька місяців підряд я вам казав, тільки це з'явилося, і потім, що йдуть переговори щодо обміну небомбардуванням нашої енергетики і, власне, їхніх ен пе зе. Ну от ви про це знали, чомусь ця інформація з'являється в пресі зараз, причому в пресі німецькій. Німецька тут не просто так. Німці загалом були кураторами цього переговорного треку. Коли з'явилось мільйон різних ініціатив, Байден попросив Шольца організувати, скажімо, давайте вже ви робіть, ви ближче, вам точно це буде цікаво.
От. Але бачимо, що з цього нічого не вийшло. Ну і ще одна історія теж з'явилася. Турецькому МІДі міністр закордонних справ сказав, що двадцять п'ятий рік буде роком нової реальності. Згідно його прогнозу, і Україна, і Росія ослабнуть. От, і це виведе в нову реальність, в якій потрібно буде приймати певні рішення. Ви знаєте, що Захід теж Україну орієнтує, що двадцять п'ятий рік <clears throat> повинен бути останнім роком війни, і треба шукати якісь рішення. Друге, треба проводити вибори. Ну, по нашій владі ми бачимо, що йде підготовка, і робоча група створена, і по закону працюють, і Ц В К активізувалося. От, але поки що, як вийти з цієї ситуації, в якій ми знаходимося, що навіть повертаючись до першої <laughs> новини, що навіть суперлояльний до Путіна Трамп може йому не догодити, тому що Путін хоче все, всю країну. Тоді питання, чи варто давати йому хоч щось, на чому Україна каже, що ні, не варто. Ну, але є на Заході гарячі голови або голови, які ховаються в пісок, типу, мовляв, давайте Україну і заплатимо. Ну, виглядає так, що цієї плати може бути мало, і ті, хто пропонують заплатити нас, і самі можуть опинитися у пастці, у пащі навіть, я б сказав, але не лева, а такого дешевого шакала, яким сьогодні є на глобальній карті Росія. Леви інші, леви наші збройні сили, які захищають демократію, свободу, Україну, Європу. Ось це справжні леви. А Росія – це банда шакалів. Ось така, друзі, інформація, такі інсайди, які з'явилися буквально нещодавно, сьогодні протягом дня. Я вам, як і обіцяв, самі актуальні речі буду тут розповідати. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат для наших воїнів, це важливо, купуємо дрони. Краще воювати дронами, ніж людьми, навіть при людській допомозі, тим не менше. Друге, що я дуже попрошу вас підписатися, ви знаєте, нас атакують російські боти, ну от, намагаються понизити видачу україномовного контенту. Коли ви підписуєтесь, алгоритм навпаки нас підкидає, мовляв, о, цікаво. А і тоді ми отримуємо більше простору в українському YouTube. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.